Вперше в історії Берлінале в офіційній конкурсній програмі бере участь казахський фільм "Уроки гармонії". двадцятивосьмирічний режисер Емір Байгазін вийшов на червону килимову доріжку фестивалю під час прем'єри своєї стрічки.
Hello.
Hallo.
Я чувствую себя очень вдохновенно, переполнен просто чувствами.
Я почуваю себе чудово, переповнений натхненням, почуттями.
Казахстан, мен сендерге үлкен сәлемімді айтқым келеді.
Кешірім сұрайтын қазақша тұр ма?
Айтқан бұрылғаннан кейін бұрылған ашып кете ма?
Дони, алып кетші.
Ей!
тринадцятирічний Аслан мешкає в селі у Казахстані разом з бабусею.
Е, Мәди, өскен проблема.
Під час шкільного медогляду його принижують перед однокласниками.
Жігіттер уақытында келіп жатыр. Ешқандай проблема.
Цей інцидент дає поштовх для розвитку прихованих розладів особистості.
И осы сен неге проблемаң жоқ?
Він страждає від хворобливої невпевненості у собі, прагне до чистоти й досконалості, одержимий бажанням контролювати все навколо себе. Все це призводить до непростих ситуацій.
Нужно было найти сочетание между этой свободой подростковой, а, между какими-то моментами импровизации и э, какой-то строгостью, потому что мы должны а, учитывать хронометраж картины, сцены, и эту мысль нужно было донести а, до ребят, чтобы сказать им: будьте одновременно свободными, где-то можете позволить себе импровизацию, но не выходите за рамки сцены.
Слід було знайти поєднання між підлітковою свободою, моментами імпровізації і певною суворістю, адже слід було брати до уваги хронометраж картини, сцени. І цю думку слід було донести до дітей, сказати їм: будьте вільними, можете дозволити собі імпровізацію, але не виходьте за рамки сцени, не дозволяйте собі зайвого.
Нужно было избежать каких-то излишностей.
Ганди көзі тірі кезінде ұлы жан титулына иеленген. Ганди зорлықпен күресті. Зорлықпен күрес тек мықтылардың ұстанымы ғана емес, олардың қаруы да болып келеді деді. Ол айтқанына қай жерде жанжал пайда болса да, қаншалықты жауың өштесіп тұрса да, оны махаббатпен бағындырыңыз дегені.
В настоящее время в Казахстане в год производится где-то двенадцать-четырнадцать картин.
У Казахстані щороку випускаються десь дванадцять-чотирнадцять картин. З них приблизно десять виходить на кіностудії «Казахфільм».
Из них где-то десять производит киностудия «Казахфильм». То есть наша киностудия, она государственная компания и такая отраслеобразующая, системообразующая компания, потому что мы восемьдесят-восемьдесят пять процентов всей, всех кинопроектов, которые выпускаются в Казахстане.
Це державна компанія, яка співпрацює з багатьма приватними студіями і підтримує їх. Таким чином, ми – це вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків всіх кінопроєктів, які випускаються в Казахстані.
Екінші қабатында неше түрлі тамақтар жеуге болады. Сол Хэппи Лонға карточкам бар. Естіп тұрсың ба, Аслан?
Ein großer Augenblick für den jungen Filmregisseur Emir Baigasin, hier in Berlin auf dem roten Teppich zu stehen.
Це визначний момент не тільки для молодого режисера Еміра Байгазіна. Ціла кіноіндустрія Республіки Казахстан має чим пишатися.
Aber auch die Filmindustrie in Kasachstan kann stolz sein. Wolfgang Spindler aus Berlin für Euronews.